Вітаю на каналі Кореспондент Кращого Кіно. У цьому відео я зібрав десять найкращих серіалів від Netflix з найвищим рейтингом I M D B. Якщо шукаєте, що подивитись, ця добірка точно допоможе. Також не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і написати в коментарях, який серіал вам сподобався найбільше. Поїхали! У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в невеликому провінційному містечку Хоукінс в місцевій лабораторії, що належить Департаменту енергетики Сполучених Штатів, таємничим чином зникає один з співробітників. Через деякий час спокій тихого містечка порушує ще одне таємниче зникнення дванадцятирічного Віла, який повертався пізно ввечері додому, проїжджаючи на велосипеді територією, що належала тій самій лабораторії. Наступного ранку, підозрюючи, що з сином щось сталося, занепокоєна мати звертається в поліцію, сподіваючись, що вони допоможуть відшукати зниклого хлопчика. Водночас, дізнавшись про зникнення товариша, друзі Віла вирішують не залишатися осторонь і також починають власне розслідування. Пабло Ескобар народився в бідній Колумбії і, щоб вижити, він з ранніх років займався злочинною діяльністю. З роками Пабло здійснював все більше зухвалі злочини, а потім вирішив податися в наркобарони. Він був ініціатором поставок колумбійського товару в Сполучені Штати і на цьому бізнесі заробляв мільярди. Управління з боротьби з наркоторгівлею було не готове до таких масштабів злочинності. Натомість Ескобар постійно розширював свій бізнес і щомісяця відкривав нові лабораторії. Надлишки грошей він став вкладати в рідну країну, завдяки чому здобув всенародну любов. Проте американські борці з наркозлочинністю планували знищити імперію Ескобара. В Іспанії група першокласних злочинців, очолювана таємничим професором, збирається напасти та пограбувати монетний двір. Після цього кожному з них вдасться не тільки забезпечити себе до кінця життя, але й прославитися в кримінальних колах, адже ніхто раніше не вирізнявся такою зухвалістю та сміливістю. Злочинці проходять певну підготовку, але попри те, що їм доводиться тимчасово жити в одному будинку, вони мають зберігати атмосферу секретності, жодних справжніх імен і фактів про себе. Сповнені неймовірного бажання домогтися успіху, вони підуть на все, щоб місія пройшла успішно, і зовсім скоро країна спостерігатиме за масштабним злочином.
Злочинність у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році досягла неймовірних розмахів. Раніше люди вбивали один одного з якихось причин, а тепер стали це робити просто так. Деякі співробітники поліції, зіткнувшись з розслідуваннями подібних інцидентів, божеволіють від рівня безглуздої жорстокості маньяків. Натомість у Ф Б Р працюють більш стійкі і вони мають багатший досвід розслідування незвичайних справ, однак простір для вдосконалення є і у них. У всякому разі, так вважає один зі співробітників цієї організації Голден Форд. Він переконаний, що для того, щоб бути максимально ефективними в розслідуванні справ, потрібно вміти мислити як злочинці. Голден активно починає спілкуватися зі спійманими маньяками, що вбивали виключно заради задоволення. Френк Касл – колишній воїн елітного спецпідрозділу, який після пережитих жахів бойових завдань намагається віднайти себе в мирному житті. Борючись з демонами минулого, він хоче почати нове життя, стати хорошим батьком і люблячим чоловіком. Але ті, хто раніше віддавав Френку накази вбивати, вирішують розправитися з ним, вважаючи його останнім свідком, який занадто багато знає. Під час ретельно спланованого замаху Френку вдається вижити, а його діти і дружина виявляються вбитими. Переживаючи втрату рідних людей, Касл вирішує жорстоко помститися вбивцям своєї сім'ї. У невеликому провінційному містечку одного разу безслідно зникає підліток Ерік. Місцева поліція підозрює, що юнак просто пішов з дому, проте пізніше з'ясовується, що телефон і гроші він з собою не взяв. Розшуком зниклого займається, зокрема, і чоловік директора місцевої школи Ульріх, адже в нього колись давно в цих же місцях також безслідно зник рідний брат. Тим часом друзі Еріка згадують, що в нього була схованка, де він зберігав свої запаси трави. Юнаки вирішують вночі дістатися до цього місця, щоб забрати все собі, проте в них не виходить нічого знайти. Несподівано починає псуватися погода, і підлітків щось дуже сильно лякає. Вони рятуються втечею, а трохи пізніше з'ясовується, що безслідно зникає наймолодший з них Мікель. Мисливець за монстрами Геральт подорожує континентом і за хорошу винагороду позбавляє людей від різних небезпечних істот, включно з болотними чудовиськами, перевертнями і навіть зачарованими принцесами. Тим часом в одному з невеликих сіл живе дівчина на ім'я Єніфер, яка через свою непривабливу зовнішність стикається з безліччю труднощів. Проте в неї є дар до магії, і батько вирішує продати дівчину могутній чаклунці.
Водночас у королівстві Цинтра юна спадкоємиця на ім'я Цирі змушена тікати, коли їхні рідні землі захоплює армія Нільфгарда. Долі Геральда, Єніфер та Цирі переплітаються найнесподіванішим чином, розвиваються паралельно і поступово з'єднуються в єдину історію. Донедавна Мартін вважався успішним фінансовим консультантом. Разом зі своєю дружиною Венді та дітьми він мешкав у розкішних апартаментах елітного району Чикаго, займаючись відмиванням грошей кримінального боса. Проте все пішло шкереберть після того, як чоловік став свідком страти власних колег. Для того, щоб гарантувати безпеку собі та сім'ї, Мартін йде на угоду з Ф Б Р і стає учасником програми захисту свідків. За одну мить його життя кардинально змінюється у зв'язку з переїздом в провінційне містечко Озарк, розташоване в штаті Міссурі. Але спокою йому все одно не бачити, адже як би він добре не ховався, у мафії виявляються занадто довгі руки. Подружжя Крейн разом зі своїми п'ятьма дітьми заселяються у величезний старовинний маєток. Будинок перебуває у поганому стані, але це не лякає голову сімейства Х'ю. Він навмисно його купив, щоб відреставрувати і продати подорожче, а на виручені гроші побудувати будинок своєї мрії. Натомість дуже скоро в новому житлі починають відбуватися жахливі речі, і зрештою Х'ю одного разу вночі поспіхом збирає дітей і мчить геть з маєтку. Минає двадцять шість років, діти Крейнів виросли і практично не спілкуються один з одним. Лише самогубство Нелі змушує їх знову зібратися разом у тому самому жахливому будинку, про який кожен з них хотів би забути назавжди. Амбітний конгресмен від Демократичної партії Френк Андервуд в обмін на обіцянку зробити його держсекретарем допомагає Гарету Вокеру стати президентом Сполучених Штатів. Проте після виборів голова адміністрації президента Лінда Васкес повідомляє Андервуду, що він не отримає посаду. Розлючені Френк та його дружина готові піти на все, щоб помститися новоспеченому президенту. Вони покроково будують свою карткову фортецю, але наскільки ця споруда виявиться міцною і надійною, покаже тільки час. На сьогодні це все. Сподіваюсь, ви знайшли щось цікаве саме для себе. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити коментар, який серіал з добірки, на вашу думку, вартий перегляду.